Минулого тижня Ірина Можаровська отримала сертифікат на відбудову житла. Сумнівається, чи вистачить цієї суми, щоб побудувати новий дім.
Ага.
І щось тут відбудовувати, я навіть не знаю.
Хватить відбудувати.
Сестра моя забрала кошти. Теперь, щоб переоформити ці кошти, 5 тисяч треба заплатити юристу і налог 88 тисяч з цих коштів треба віддати государству. А де я їх візьму? Де мені взяти цих 88 тисяч? 6 тисяч зарплата, говорит, я работаю сторожем, и, говорит, пенсии 2500. Ось сестра ось тут у меня жила, двоюродная сестра.
Будинок Можаровських в районі Нафтобази росіяни розбили 11 березня 2022 року. Залишки згоріли.
Ну, у нас половина была этого, все вот это вот деревянное, а тут вот было кирпич.
Ну, то есть дом згорів дотла, так?
Так.
Того лютого березня згоріло вісім приватних будинків поряд з домом Можаровських. Це колишні квартири музичної фабрики, приватизовані і добудовані. Поки що відновили тільки один з них.
От удара вырвало стену, и оно все загорелось. Но мы его уже новое все построили. На другому поверсі воно видно, що як воно, видите, вырвало рамы, так рамы поставили нам новые, мы заказали.
А, то тільки осталося, то все ви зробили.
Да, Атастет получили, так вони рами поставили нові, стеклышки привезли, нам поставили. І двері виламала їх, викрутила, нові двері поставили. Ну, стінку ми кирпичі були, то що сусіди дали побитих.
А, сложили.
Трохи Свого дома взяли кирпичей и сложили им на стенку. Купили только бетон, гипсокартон, потому что надо было комнату сделать родителям. И сами все своими Руками сделали.
Мгм.
Олена Гобанова для газети «Вість».